Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на 15 баксів для того, щоб на дистанції створити капітал. Уже ми сформували собі досить непоганий портфель. Бачимо, на балансі у нас є 1070 доларів. Будемо сьогодні купувати наступні монетки по списку. Покажу, що це за монети, розглянемо їхній також графік. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там є корисна інформація для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до портфеля. Сьогодні у нас на балансі є 1070 доларів з урахуванням уже прибутку невеличкого 13%. Звичайно, ринок уже скоректувався і бачимо зараз ось такий результат. Загальна інвестована сума у нас є в районі 950 доларів. Це наші кошти особисто зібрані протягом року, більше ніж року, вже бачите, з 24-го року, з березня місяця ми починали і ось так поступово-поступово собі ступінчато накопичували. І сьогодні, якщо подивитися по портфелю, то ми бачимо невеликий прибуток. Так, бачимо монети деякі є в прибуткові, деякі є мінус показують, але знову ж таки це все на дистанцію гра, так, і тут потрібно також набратися терпіння. Давайте переходити взагалі до списку, які монети будемо сьогодні купувати. Купимо ми монету TON, почнемо з неї. Монета toncoin, переходимо до біржі OKX, силочки знайдете в описі під цим відео, користуйтеся. І до цієї таблички також ви знайдете силочку внизу. Якщо буде корисно, то також заходьте. Так, переходимо до монети toncoin, вона вже, як бачите, включена у нас, і показую вам наші останні купівлі, які були по монеті toncoin. Вдалося нам купити на самому дні в районі 2,5 доларів. Бачите, ось тут наша купівля була, потім ми купили ось тут в районі 3 долара 80 центів. І наступна остання купівля була у нас, як бачите, в цьому діапазоні в районі 3 баксів. І давайте зараз купимо також монету toncoin. Купуємо на 5 доларів, вписуємо 5 баксів і нажимаємо по маркету купити монету TON. Купили монетку TON і давайте я вам покажу по графіку, що там відбувається. Покажу вам ось цю структуру. Я вам розповідав, друзі, що по монеті toncoin на альтсезон мої цілі це приблизно 20 доларів, плюс-мінус. Так, тобто це від 15 до 20 доларів. Більш детальніше про стратегію фіксації, коли я буду фіксувати, я це все буду вже наглядно показувати в скорому часі, звичайно, після того, як ми вже оновимо ось цей попередній пік в районі 8 доларів. Так, як тільки ми зайдемо за цей діапазончик, потім вже будемо говорити про якісь фіксації, про вихід з ринку, ви будете все це в реальному часі спостерігати. Якщо подивитися більш локальну ситуацію по монеті TON, подивитися, що тут відбувається на ось цей графік, то ми просто з вами сьогодні тестуємо ось цей блочок, який ось тут був Поставлений пік в районі 2 доларів, ну давайте візьмемо 3 бакса. Тобто ось ця вся зона зараз у нас просто тестується. Я вважаю, це був вихід з цього трикутника, такого, так, вихід з трикутника, корекція, тест цього трикутника і похід, після цього буде похід в новий ціновий діапазон. Це особиста моя думка. І якщо подивитися ще більш локально, що тут відбувається, то є в нас ось така трендова лінія низхідна, так, тобто проводимо трендову лінію і зараз бачимо в реальному часі монета TON намагається пробити ось цю трендову лінію. Так, як тільки ми її проб'ємо, зафіксуємося, потім можна буде говорити про якийсь подальший рух. Тобто зараз основний діапазон, якщо дивитися також по концепції Smart Money, по концепції розумних грошей, то ось цей блочок, ось ця зона в районі 4 доларів 20 центів. Як тільки ми проб'ємо ось цей блок гарними зеленими свічечками, то одразу можна говорити, що це, скоріше всього, похід уже вище на новий ATH. Так? Поки що ми не бачимо з вами зміни структури, тобто лонгова структура, друзі, зміниться після того, як ми проб'ємо ось цей передній пік в районі 4 доларів. Так, як тільки ми сюди вийдемо, далі можна буде говорити про якийсь уже подальший рух в район ATH попереднього, так, але цілі, навіть якщо взяти до попереднього ATH від сьогоднішніх діапазонів, це приблизно буде в районі 200% прибутку. Так, непоганий результат. Якщо взяти до 15 доларів, це буде в районі 4 іксів, і до 20 доларів це взагалі буде в районі 5-6 іксів. Тобто консервативний такий результат. Я вважаю, що під час альтсезону, під час переливу ліквідності монета toncoin ще себе розкриє. І знову ж таки, друзі, після того, як ми будемо оновлювати ATH, ось ці попередні значення, одразу з'явиться позитив, будьте до нього готові, так, тому що, як завжди, коли ринок росте, робиться все так, щоб ви тільки купували і не думали взагалі продавати. То ось тут так само це відбувалося, думали, що це тимчасова корекція і далі похід вище. Але ринок, бачите, що він росте з корекціями, ступінчато, так, і дають висаджуватися людям, тим, хто очікує нижче, самі добровільно вийдуть з активу уже коли він почне свій ріст. Тому ось така інформація. Давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми купимо по списку, це буде монетка aptos. Вибираємо давайте торгову пару aptos APT USDT. Що сьогодні відбувається? Як бачите, ми купували її також в районі 5 доларів, купівля була, плюс тут також була в районі 5 доларів. Тобто сьогодні aptos знаходиться в тих же самих діапазонах, що і в 2024 році, що і в 2023 році, і також в 2022 році монета aptos знаходилася в цьому діапазоні. Одне здорове глобальне накопичення. Давайте зараз купимо, потім перейдемо до графіку. Купимо на 5 баксів монету aptos, нажимаємо купити. І ось так виглядає графік монети aptos. Прийшли знову в блок накопичення, тестуємо нижній діапазон. Я не здивуюся, навіть якщо ми спустимося ще нижче, оновимо, навіть знімемо ліквідність в районі 3 доларів. Тут взагалі буде максимальний страх. Знову ж таки, друзі, ось ця зона – це точка максимального страху, де люди будуть очікувати нижче, не буде бажання купувати, так і думати, що монета ця скам. Тому, як бачите, ми досить часто взагалі по Aptos приходимо в один і той самий діапазон. Це район приблизно знаходиться в районі 5 доларів, так, 4,80 десь в цьому діапазончику. Ось тут ми були в цьому діапазоні, ось тут ми були, знаходилися, ось тут знаходилися, ось тут бачили, так, корекцію і знову бачили імпульс, ось тут знаходилися, і зараз в реальному часі ми знову тут знаходимося. Тобто це така зона, від якої досить часто відбувається Як мінімум, деякий відскок від цієї зони є, так? І це ось тут було в цих діапазонах, ось тут було. І монета Aptos – це також монета з немалою перспективою, з немалим потенціалом для росту. Я вважаю, що потенціал може повторити такий самий, як і монета Sui. Так, це два таких подібних проекти, в яких зараз захований потенціал, і вони ще навіть ще не розвивалися, так, тобто вони ще себе не розкривали. Це як квітка, яка ще не розкрилася, і взагалі ти не знаєш, що всередині цієї квітки, наскільки вона гарна може бути. Тому це все розкривається, звичайно, під час альтсезону, коли вже вливається ліквідність, тоді все нам гарно видно, куди йде взагалі гроші, куди йде маркетинг, там буде все наглядно видно. Ну, цілі по Aptos це, звичайно, друзі, попередній ATH, це як мінімум, так, я вважаю, до цих діапазонів потрібно тримати. А в загальному це від 50 доларів, я вважаю, на альтсезоні це може бути такий потенціал для росту. Знову ж таки, ось ці всі потенціали, друзі, я стараюся на YouTube каналі знімати вам ролики, показувати по старих монетах, особливо показую ось ці всі потенціали для росту, які можуть бути. Ну, по старих монетах, звичайно, не такий потенціал, але по нових монетах я вважаю, що потенціали можуть бути досить і досить великі. Тому всі ці відоси ви знайдете на моєму каналі. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати корисні для вас ролики. А зараз давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми купимо, це буде монета AAVE. Це також старенька монета з попередніх циклів, але має ще потенціал для росту. Давайте, до речі, подивимося, що відбувається з цими монетами. По AAVE бачимо, прибуток є сьогодні 74%, непоганий профіт. Якщо подивитися по Aptos, бачимо просадка 34%, тобто поки що ще в накопиченні знаходимося. Ну, по toncoin така сама просадка, так само у нас мінус 26 доларів поки що. Це все тимчасово, так, друзі, і потрібно також до цього розуміти це все, що ми працюємо з вами на перспективу, так, і тут, коли ось такі зона накопичення відбувається, тут вам ніхто гарантій ніяких не дасть, ніхто не буде розповідати, що потрібно це точно купувати. Купили на 5 доларів монету AAVE, як бачите, ми купували, вдавалося нам купувати на мінімальних значеннях. Купили тут також в діапазоні 120 доларів, далі ми купували в 176 доларів коштувала, і сьогодні вже 250 доларів. Тому ось такий результат. Давайте взагалі перейдемо до графіку, покажу вам монету AAVE, що там відбувається, монетка з попередніх циклів. Якщо включити денний таймфрейм, то ось так виглядає її графік. І дивіться, друзі, в цьому випадку просто подивіться, як відбувалося на попередньому циклі. Чи змінилося в нас щось взагалі? Так, тобто покажу вам по монетці AAVE, яка корекція була. Дивіться, 99% корекції. Коли монета AAVE у 2018 році вийшла на пікові циклу, і весь медвежий цикл вона падала, коректувалася і думали, що це скам. Коректувалася уважно, друзі, 99% корекції. Коштувала 30 доларів і внизу коштувала в районі 30 центів. І тепер подивіться, який результат вона показала. Сьогодні коштує вже в районі 250 доларів. Ну, результат тут взагалі можна, якщо взяти навіть середній діапазон накопичення, це в районі 1 долара. Нехай пощастило купити. Накопичував, не боявся. Тут це буде в районі 80 іксів, ну до самих пікових значень це взагалі в районі 500 іксів. Так, друзі, це взагалі колосальні прибутки. І монета Луна, пам'ятаєте, друзі, також показувала ось такий потенціал для росту. Тому той, хто розповідає, що там ліквідності не вистачить і тому подібне, Друзі, на 2021 році такі самі результати були, так, і в 2018 році монети були, які показували сотні іксів прибутку, так, і це все, звичайно, відбувається вже під час альтсезону, так, не зараз, коли є страх на ринку, це потрібно також до цього проміжку ще дожити. Дивіться, сьогодні монета AAVE також підходить до своїх максимальних пікових значень в районі 700 доларів, так, бачимо, вже виходить з зони накопичення, подібно як монета Link, так, то також накопичувалася, вийшла з зони накопичення, протестувала ось цей блочок свій, свою глобальну зону накопичення, і зараз рухається вже новим імпульсом, рухається до своїх максимальних значень. Я вважаю, що вона має шанс оновити свої максимальні значення, і тут вже буде деяка зона розподілення. Так, ми вже це з вами побачимо в найближчому майбутньому, я думаю. І там вже я буду фіксувати, буду вам транслювати свої дії, що буду робити з цими монетами. А зараз, друзі, хотів вам показати ще на кінець відео, що в мене є проект CryptoSyndicate. Це для тих, хто хоче більш ризикований портфель, тому що бачите, що по проекту CryptoPенсія в мене є як і старенькі монети з попередніх циклів, це враховуючи і Dogecoin, і монета Link, і монета AAVE, так, більш консервативний такий варіант. І, звичайно, є ще нові монети, які сьогодні знаходяться в корекцію. По проекту CryptoSyndicate, там проект високоризикований, так, і там тільки нові монети з різних ніж, не мемкоїни, так, високоризиковані, з маленькою капіталізацією, але з величезним потенціалом прибутку. Так, знову ж таки, це для тих, хто хоче ризикнути і спробувати забрати непоганий результат. Сьогодні, до речі, портфель показує в районі 40% прибутку, при тому, що криптопенсія показує поки що 13%. Тому там взагалі монети сильно волатильні, так, і з маленькою капіталізацією, знову ж таки, це все ризики, маєте це розуміти. Тому, друзі, ось такі купівлі ми сьогодні зробили. Заповню взагалі таблицю, заповню ось цей портфель, введу ці всі дані і далі будете бачити взагалі мої дії по портфелю. Звичайно, є ще проекти X10, X20, я це все транслюю у своєму телеграм-каналі. Це також публічні проекти, які я веду і показую, які монети я там накопичую, знайдете це все також в телеграм-каналі. Тому така інформація сьогодні була. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам цікавий взагалі такий контент. Бажаю вам ще раз профіту і великого-великого терпіння. Побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!